Російських між собою не спілкуються, навіть знаходячись в одній зоні. Вони щось не додумують, вони щось не розуміють, вони дуже хитрі. Бачите, як через ріку припливають росіяни в якихось халатах. В радянській армії була мотивація. Мотивація, можливо, диктатури, можливо, там за Сталіна, ще щось, а в них зараз цієї мотивації немає.
Вітаю, друже.
Вітаю.
За яким позивним краще до вас звертатись?
Механік.
Механік, хай буде так. Отже, ви зараз знаходитесь в одному дуже цікавому місці, і ви знаходитесь в безпосередній близькості до противника. Ну, в принципі, така є ваша робота — бути, як кажуть, вістрем списа. Як воно взагалі бути в розвідці?
Нормально? <laughs> Звичайно. Ну, я перейшов сюди з артилерії, то різниця невелика. Що там, що там треба працювати. Все.
Ми звикли бачити в кіно люди, які служать розвідці, вони повинні володіти багатьма рисами, головне з яких це бути максимально хладнокровним і спокійним. Чи це справді ключова характеристика для розвідника?
Так, відносно так. Бо деякі, деякі речі, на які ти маєш реагувати емоційно, мають бути, залишатись в спокійному стані і залишати тебе в спокійному стані.
А що вас тримає в стані психологічної рівноваги найбільше?
Близькі, друзі, спілкування, побратими. Я розумію, що будь-яка, будь-який стрес з моєї сторони, будь-які емоційні всплески з моєї сторони впливають так само на моїх побратимів. Тому маємо почуватись спокійно, рівновага.
Сьогодні розвідка на відсотків вісімдесят, поправте, якщо не так, вона залежить від технічного забезпечення. Що змінилося за цей рік в забезпеченні розвідки в технічному плані?
Дуже багато змінюється, і тенденція до змін з приводу технічного забезпечення – це динамічна така ситуація, тому що місяць назад ми ще могли не допускати, що будемо працювати з такими технічними засобами, як зараз. Ми дуже швидко вчимося, дуже швидко приймаємо на озброєння нові, нові технічні засоби, з якими потрібно там вчитись два-три місяці. Ми їх вивчаємо за тиждень, за два і працюємо досить успішно, досить результативно.
Як це, коли ви несете відповідальність не тільки за своє життя, але й за життя інших людей, які часто взагалі досвіду воєнного до війни не мали?
Е, ну, по-перше, я теж досвіду до війни військового не мав. Е, по-друге, несу відповідальність я за життя і здоров'я особового складу з перших днів війни, бо з перших днів війни я командир відділу. Тому порівняти мені нема з чим, і фактично я з першого дня війни знаю, що мої хлопці мають повернутися живі, здорові.
От про повернути живі і здоров'я ми всі пам'ятаємо трагічний випадок, який стався з українськими розвідниками. Група чотирьох, яка заходила на територію Російської Федерації, вони всі мали досвід, вони всі воювали, а потім вони натрапили на російське мінне поле. В чому специфіка роботи на території противника або території, яку він контролює? В чому складність найбільше?
Увага, перша, ну, у нас супротивник, багато хто недооцінює супротивника і думає, що е, вони щось не додумують, вони щось не розуміють, вони дуже хитрі. Тому в першу чергу це увага, е, аналітичне мишлення і розуміння того, що в будь-який момент може з'явитися цей супротивник заочно чи очно. Я маю на увазі заочно це міни, розтяжки і таке інше, і очно це вийти із-за дерева і почати стріляти. Тобто, в першу чергу, увага, можливо, сконцентрованість більша на тому, що ти робиш. Випадки всякі бувають. Тобто оцінити, що сталося в тому трагічному випадку, ніхто не може, нікого там не було. Тому якось так.
У росіян дуже строкаті підрозділи і дуже різні відносини між ними. Ну, зокрема, вони так публічно між собою сваряться. Вагнера сваряться з регулярною російською армією, є ще кадирівці за своїми підходами. Чи справді, за вашими оцінками, у росіян є конфлікт всередині між різними угрупованнями військовими?
Я думаю, так, бо навіть ще, ну, не початок, середина війни ми приймали участь в деяких звільненнях, будемо казати так, на території Харківської області. І ми розуміємо навіть з тих полонених, з розмов тих полонених, яких бачили, що так вони досить негативно ставляться до різних підрозділів. Наприклад, якщо це підрозділ мобілізованих, то вони негативно ставляться до підрозділу морської піхоти, які кадрові офіцери. Кадрові офіцери так само до мобілізованих погано ставляться. І розуміння того, що нема між ними взаємодії, такої, як, наприклад, зараз в українській армії. Тобто, що кадрові офіцери зараз, що мобілізовані, вони на одному рівні і виконують одні і ті самі функції. В них не так все побудовано. Тому я допускаю так, що в них є конфлікт, і вони Із-за цього конфлікту не можуть працювати ефективно. Багато підрозділів російських між собою не спілкуються, навіть знаходячись в одній зоні. Це сто відсотків, і це сто відсотків інформація.
Нинішня російська розвідка військова – це та сама радянська розвідка, яка існувала в Червоній армії, чи вони пішли далі?
Це гірше. <laughs> Це, це, це гірше.
Гірше? В якому плані?
Тому що в радянській армії була мотивація, мотивація, можливо, диктатури, можливо, там за Сталіна, ще щось, а в них зараз цієї мотивації немає.
Ну, щось їм ж, правда ж, керує, щось повинно бути.
Ну, можливо, щось... Ну, дивіться, технічно вони, може, може і підросли, так? А морально, психологічно вони впали. Бо це не та розвідка радянська, яку муштрували, яку навчали е, досить довго. Їх швиденько навчили і відправили. Е, з приводу того, як вони працюють, вони працюють по старим книжкам Радянського Союзу. Тобто нічого нового вони не придумують. Ми бачимо і знаємо це.
От ви кажете, ми бачимо і знаємо, а ви читали книжки, за якими вони вчаться? Ви їх, ви їх досліджуєте?
Да?
Тобто ви знаєте, як вони керуються, як вони діють?
Так. Ми досить часто проходить інформація по перехопленим методичкам якимось російських військових, і ми їх вивчаємо, вивчаємо для того, щоб знати свого ворога.
Що повинно відбутися зараз для того, щоб ми могли остаточно досягти перемоги над цією величезною, досвідченою і хитрою, як ви кажете, армією?
Працювати? В першу чергу працювати. Всі мають працювати, всі мають бути на своїх місцях, розуміти, що роблять і таке інше. Дуже багато залежить від командного складу, дуже багато залежить від морально-психологічного стану самих військовослужбовців. Вони мають розуміти, що ми працюємо на перемогу. Всі. В першу чергу. А далі матеріально-технічне забезпечення, забезпечення зброєю і таке інше. Це забезпечення в нас частково зараз є. Хотілося б більше, але маємо те, що маємо, і маємо з цим працювати.
От ви вже згадували Балаклійсько-Ізюмську наступальну операцію, яка тривала там шість днів і була повною несподіванкою для росіян. На вашу думку, ви знаходились всередині цієї операції. Що визначило наш переможний результат? Що було? Там більше було удачі, плану, чи, можливо, щось інше спрацювало?
Там було дуже багато розвідки. В першу чергу дуже багато розвідки в перший період. І друге, правиль, правильно сплановані речі дали такий ефект, коли росіяни просто злякалися. І це було смішно. На другий день цього всього ми вже просто сміялися.
Чому?
Бачити, як через ріку перепливають росіяни в якихось халатах, досить смішно. Ми, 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 ми не отримали того, на що ми розраховували. Ми не отримали е, тих боїв, на які розраховували. Їх не було. Вони тікали. Вони просто тікали. Вони не могли відповідати, морально-психологічний стан їх особового складу був, був наднизький. Вони просто втікали і все. Ми автори того відео, коли ходить відео, ми автори того відео, коли вони перепливали річку, тікаючи там в районі Балаклії. Просто ти виходиш, ти готуєшся до того, що в тебе супротивник там навчений, научений чимось, буде стояти на смерть, а перша доба, перші п'ять-шість годин, і ти розумієш, що вони просто тікають. І все.
Зараз багато говорять про наступ, який має початися найближчим часом. Для вас що буде мірилом ефективності і успішності цього наступу?
В першу чергу, це наднизький рівень для мене буде перемогою в цьому наступі. Наднизький рівень втрат з нашої сторони. І найбільший рівень втрат зі сторони супротивника. Все.
Дякую.
Територія, ми відвоюємо її сто відсотків, а людей ми не відновимо.
Як ви ставитесь взагалі до... Не знаю, чи ви маєте взагалі час це читати, прогнози військових експертів, які там нам пророкують різні успіхи, захід в Крим до кінця літа.
Не читаю, навіть, не читаю навіть, навіть не звертаю уваги. <laughs> Навіть не звертаю уваги. Я був би не проти, бо, ну, є ситуація, я хотів би відпочити в Криму, моя е, рідна земля недалеко від Криму, так би сказати. Е, я хотів би все-таки потрапити в своє рідне місто, але я не цікавлюсь новинами зараз.
Зрозуміло. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.